Мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми продовжуємо загальну тему до книги Об'явлення. І в нас виникає питання, а для чого ж дані біблійні пророцтва? Ми вже розглядали критерії, ми розглядали, які бувають пророцтва. А сьогодні я хотів би разом озвучити е, призначення цих пророцтв, для чого вони даються, яка їхня головна ціль, що вони дають нам. І є три основних таких моменти. В першу чергу, це ми читаємо в Римлянам п'ятнадцятому розділі четвертому віршові, там сказано: «А що, все, що давніше написане, написане нам в науку, щоб терпінням і потіхою з Писанням ми мали надію». І так, перша головна задача цих пророцтв – дати нам надію. Коли ми бачимо пророцтва, вони нам дають певну надію, вони звіщають ту чи іншу вістку, яка має статися. Це є головне. І як ми вже читали в Амоса, третьому розділі сьомому віршові сказано: «Бо не чинить Господь нічого, не виявивши таємниці своєї рабам своїм пророкам». Другий момент – це щоб знати майбутнє. Коли ми знаємо майбутнє, нам інколи спокійніше і легше його зустрічати. Не завжди Господь нам відкриває всі таємниці, не завжди все наше майбутнє відкрите перед нами, як на, на ладонях, але деякі події Господь відкриває, щоб коли вони трапляються в нашому житті, ми знали, що Господь керує цими обставинами, і Він обов'язково вирішить ті чи інші питання, які появляться в нашому житті. І саме головне призначення пророцтв ми читаємо в першому Петра, перший розділ, восьмий і одинадцятий вірш. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягнете мети віри вашої спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, щоб звіщали про благодать, принесену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, щоб в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Петро говорить про те, що сама головна задача цих пророцтв, які даються, це досягти спасіння. І так, ми бачимо, що пророцтва вони не просто даються для того, щоб ми були обізнані, не просто для того, щоб ми могли бачити, що станеться в майбутньому, але, хоча це також один із моментів призначення цих пророцтв, але в першу чергу вони дають надію і впевненість в Господі, і також, головне, вони допомагають нам досягти спасіння, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Амінь.